Жодного слова про ситуацію на Донбасі та виконання Мінських угод у посланні Володимира Путіна не пролунало. На думку німецьких аналітиків, Кремль свідомо змістив акценти.
Это борьба за свободу, правду и справедливость.
Das Interessanteste war, dass die Ukraine praktisch nicht vorkam.
Ось це найцікавіше. Україна практично не згадувалася.
Das entspricht eigentlich auch, sagen wir mal, der jetzigen außenpolitischen Linie, dass man auf Syrien setzt, dass man versucht, über Syrien zusammenarbeiten, dass dahinter dann die Konflikte im Bereich Ukraine verschwinden.
Це новий курс у зовнішній політиці. Ставка робиться на Сирію, щоб допомогти співпраці з Євросоюзом і США. Кремль сподівається, що конфлікт в Україні відійде на другий план. Але це неправильна оцінка ситуації.
Was unrealistisch ist, wir sehen ja, die EU schickt sich gerade an, die Sanktionen zu verlängern.
Євросоюз має намір продовжити санкції. Тут поступок не буде і надії Кремля не справдяться.
Also da wird es keine Zugeständnisse geben.
Спасибо инженерам, рабочим, всем, кто их делал.
Багато формулювань Путіна були жорсткими, а епітети щодо турецької влади, за словами німецьких експертів, м'яко кажучи, недипломатичними.
И они еще раз, еще не раз пожалеют.
Спостерігачі вважають, що дії Анкари сплутали карти російському президенту в Сирії. Тепер Путін намагається протиставити Туреччину Заходу.
В малом и среднем. Задача.
Особая агрессивность в отношении Турции, потому что агрессивно против НАТО, против которого хотелось бы довольно жестко, не получается именно из-за этих соображений, что с НАТО все-таки, с США в первую очередь, конечно, нужно и можно договориться.
Особлива агресивність щодо Туреччини, бо агресивно проти НАТО, проти якого хотілося б бути досить жорстким, не виходить саме з тих міркувань, що з НАТО все ж таки, зі США в першу чергу, звичайно, потрібно і можна домовитися. Путін сьогодні про це говорив, про широку антитерористичну коаліцію.
Путин сегодня об этом говорил, о широкой антитеррористической коалиции.
Любые вопросы, любые проблемы, которых мы даже не видели, можно было решить совершенно другим способом.
Втім, зацікавили спостерігачів не лише слова Путіна, але й та форма, в якій вони були представлені.
Die Rede sehr sowjetisch war.
Промова була дуже радянською.
Es wurden Durchhalteparolen ausgestoßen.
Звучали заклики триматися разом, заклики до єдності.
Es wurde gesagt, wir müssen alle zusammenhalten.
Що ще було радянським, так це те, що знову потрібні піонери, звичайно, в сучасному вигляді.
Es wurde auch übrigens gesagt, sehr sowjetisch, dass wir die Pioniere wieder brauchen, natürlich in einer moderneren Form.
Також було сказано, що економіка має розвиватися. Це елемент планової економіки.
Und es wurde gesagt, was die Wirtschaft entwickeln soll.
Тут має бути розвиток, тут розвиток. Справи непогані, вперед.
Das ist ein planwirtschaftliches Element.
Все це дуже по-радянськи.
Пускать основные тенденции традиционные экспортные товары.
Експерти звертають увагу і на інший аспект.
Что меня на самом деле, скорее всего, настораживает в этом, что я не слышал ничего о том, что как
Що мене насправді понад усе насторожує у цьому, я не чув нічого про те, як нинішній уряд, нинішній президент хоче країну дійсно вивести з цієї економічної кризи.
нынешнее правительство, нынешний президент хочет страну действительно вывести из этого экономического кризиса.
Путін говорив про економічні реформи, які потрібні, але він говорив про ці економічні реформи загальними словами.
Путин говорил о экономических реформах, которые нужны, но он говорил о этих экономических реформах общими словами, а конкретно что делать, он не сказал.
А конкретно що робити, він не сказав.
Експерти сходяться у тому, що виступ Путіна у Кремлі яскравим не вийшов. Чогось нового, за винятком, мабуть, агресивних випадів на адресу Туреччини з погрозами покарати не лише помідорами, політологи не почули.